Є новина, друзі. Знаєте, якийсь день сьогодні Т Ц К, тому що новин небагато, і знов випадок на Хмельниччині, ну, як на мене, дуже такий, знаєте, показовий. Чому? Тому що хотіли мобілізувати хлопця, за нього вступився військовий, колишній, який воював, і, ну, хлопець втік. Є відео у мене в телеграм-каналі, посилання або в описі, або канал називається «Єновина». Вбиваєте в пошуку. Так от, хлопець втік, а військовий залишився. І інший працівник Т Ц К накинувся на нього, повалив на землю. Ну, просто так, знаєте, знущання, знущання над людьми. Вже навіть і над військовими, які воювали, і жінки почали кричати, що він воював, і його відпустили. І коли побачили камери, почали втікати. Ну, це просто ганьба. Це просто ганьба. Той чоловік ж представився, що він військовий, що він воював, тому що вони від нього документів не хотіли. І це і так було зрозуміло. Вже навіть військові, колишні, які воювали, відбивають людей від е, Т Ц К. Ну як таке може бути, я не розумію. Напишіть, що ви думаєте про це. І подивіться відео, якщо хочете.